Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 11 червня, 840-й день повномасштабного нападу нацистської терористичної Росії та зрадницької Білорусі. Після того, як ми вчора попалили ППО росіян в Криму, вони намагалися відповісти і запустили крилату ракету. По півдню країни вона маневрувала, але все ж таки прилетіла в районі Снігурівки в Миколаївській області. Пошкоджене якесь промислове приміщення і ще вибуховою хвилею пошкоджено близько 5 будівель місцевих мешканців. В Одесі минула доба спокійно, була тільки декілька разів повітряна тривога, але нічого суттєвого. Ну і сьогодні передали штормове попередження на вечір. А зараз спека. В сусідній Миколаївській області ще обстрілювали село в районі Очакова. Теж пошкодили пару будівель, наче без травмованих людей. Ну і на Херсонщині також тривають російські обстріли. Одна людина минулої доби травмована. А із гарних новин, так це сьогодні зранку на Росії впав літак. Причому самі росіяни кажуть, що екіпаж не вижив. Оце добре. Чекаємо ще таких гарних новин.